Друзі, всіх вітаю! Сьогодні створимо разом з вами ось такого гарного різдвяного янгола з дзвіночком. Беремо нашу білу тканину. Зараз я вам скажу, якого вона розміру. 15 на 15 сантиметрів. Складаємо вату ось так щільно, щоб голова була без зморщок. Ось тут гарно так притискаємо і загортаємо назад кінчики. І ще один раз. Ззаді так у нас гарно виходить. Беремо ниточку і міцно обводимо довкола. Вийшла така гарна голова. Тепер залишки ось так підгинаємо, щоб у нас низ був без всяких там ниточок. Гарно ховаємо. Спідничку ми вже пошили, пришили таке гарне мереживо. Зараз приміряємо довжину спіднички. Ось так буде достатньо. Тут загнули десь 1 см. І нам потрібно зараз Це прошити ниточку. Оцей згин робимо ось так і перевертаємо на задню сторону і ззаді стягуємо нитку. Далі беремо ось такий шнурочок, робимо посерединці вузлик. Це будуть наші ручки. Приміряємо, яка довжина нам потрібна, тому що в кінці ми ще причепимо ось такий дзвіночок. Так як це в нас різдвяний янголик, то ми йому дамо ось такий дзвіночок. Або можна додати серденько, або ось таке серденько. Це вже при бажанні, хто як захоче. Беремо ниточку і гарненько обв'язуємо.
Довкола. Декілька разів для більшої надійності. Все гарно поправляємо. І ці кінчики ми можемо закласти сюди, в ці складочки, щоб вони у нас ніде не вилазили. Отако. Далі я вже заготувала заздалегідь волосся. Зараз вам скажу. 26 см довжина. Де мій новий гребінчик? Ми обов'язково волосся завжди прочісуємо, щоб було гарно гладенько. Якщо у вас така ангорова ниточка, то можете взяти ось цей такий кусочок шерсті, вовни. Обов'язково, коли ми це робимо, ми дивимося кінчики, щоб були рівненькі, щоб довжина волосся була рівна. Хоча в кінці можна це все підрівняти. Ще раз прочісуємо. Буде пухнастий янгол. І приміряємо волосечко. Чи личить? О, звичайно, що личить.
Дуже багато завжди запитань, як я прикріпляю волосся. І в великих мотанках, і в маленьких я волосся прикріпляю за допомогою нитки під головою, ось тут, на шийці. Таке світле волосечко дуже пасує ангеликам. Ще можна зробити кучерявеньке волосечко. Ой, як мило виглядає. Зараз розігріваю клейовий пістолет і буду закріпляти ззаді, приклеювати ось ці крильця. Ось так мило. Крильця в мене з фетру і обшиті декоративним швом. Також ви можете використати вже готові крильця. Теж буде дуже гарно. Ось так мило. Поки розігрівається клей, закріпимо дзвіночок. Для цього візьмемо ось такий гарний декоративний шнурочок. Протягнемо, зробимо вузлик.
І зав'яжемо бантик. Ниточки обріжемо. Беремо зовсім трішки клею. Розкладаємо ззаді волосся. Ось так. І приклеюємо крильця по центру. Поправляємо всі складочки на нашій сукні. Можна ось так його залишити, а ще можна задекорувати голівку ось таким гарним мереживом. Просто його зав'язуємо ззаді. Беремо такий невеликий кусочок ниточки. Зараз я вам скажу її розмір. 16 сантиметрів. Ось така краса вийшла.
Якщо вам сподобався цей майстер-клас, то обов'язково поділіться з друзями. Будемо робити цей світ яскравішим та казковішим. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові майстер-класи. Дякую всім за увагу!